Несанкціонована торгівля розрослася містом. Стихійники окупували тротуари, лавки на центральній алеї та автобусні зупинки. Борються та ніяк не поборють. Міська влада щораз настирливіше наполягає, аби міліція звернула увагу на цю проблему.
Я просто хотів би, щоб кожен займався своєю справою. Якщо біля універмага стоять, торгують цією розсадою, ну у нас є ринок, будь ласка, йдіть туди і торгуйте. Чи те саме, взяли лавочки, вже дійшло до того, що на лавочки ставлять віса, торгують огірками, помідорами і так далі. Людям, можливо, там вигідніше, тому що вони йдуть по дорозі, прямо можуть обслужитися. Але ну є якась культура обслуговування. Ну ми не можемо все місто перетворити. Я вам казав, ми туї знищили, бо ставили туди помідори на ті самі туї. Знищили їх.
Правоохоронці все обіцяють, що займуться цим питанням, та ніяк руки не доходять. За словами майора міліції Володимира Луценка, дільничного поставити в центрі, щоб ганяти стихійників, вони не можуть. А патруль не встигає скрізь, адже задіяно лише дві особи на охорону громадського порядку.
На сьогоднішній день на ніч виходить тільки один патруль КПС.
Що на тому тижні?
Більше у нас людей немає. Самооборона, яка а де?
А де ж люди діваються? Ну, не зрозуміло. Скільки у вас людей? Скільки у вас людей у штаті?
У нас на сьогоднішній день 160 чоловік.
160 чоловік.
Слідство взагалі на охорону громадського порядку не залучається. Патрульна служба на день заступає автопатруль і на ніч виходить піший патруль.
Містяни впевнені, що таку несанкціоновану торгівлю кришує міліція, адже тільки-но правоохоронці надумають зробити рейд, аж ні одного стихійника немає. А коли до них звертаються підприємці з претензіями, одразу ж комусь телефонують.
Ну всі говорять, що кришує міліція, не
Біля проїзду.
На Броварській.
біжайте. Я не затверджую. Ну вже, повірте, по місту оце йде.
Приїхали підприємці, вже самі організувалися. Що ви думаєте, приїжджає міліція, тут же зразу кришує їх. Так би Майдан для цього стояв, я на Майдані не стояв, але я, ви знаєте, з 2006 року сповідую ці принципи, що красти це погано, брати хабарі це погано. Так для чого люди проливали кров сьогодні? Якщо я ще знаю раз, я буду звертатися прямо в Верховну Раду.
Асортимент стихійників вражає від асфальтних яблук та риби до косметики. А вихідними невідомі підприємці ще й торгують незнаною донині сирною масою, в якій санепідемстанція того ж сиру не знайшла.
У меня возле экомаркета разворачивается палатка, они в рабочие дни нет, суббота, воскресенье. Я с хозяином, молодой парень там, киевлянин, встречался, говорил: вы оформили документы? Я знаю, что мы на торговой комиссии решение не приняли, бо не было никаких сертификатов, документов СЭС, они не предоставляли. Он: у меня все решено. Я говорю: вы пойдите в виконком и решите вопрос. Не со мной, а с виконкомом, чтобы у вас было разрешение на торговлю здесь, да?
Я все решу. Я спрашивал Людмила Александровна, никто не приходил и не просил. Но он постоянно стоит, ларек.
Стихійники не лише продають харчі, які не мають сертифікатів якості, а ще й завдають збитків легальним підприємцям та міському бюджетові, адже вони податків не платять. Так наживаються і продавці цементу, яких по місту стало все більше. До міської влади звернулися підприємці з вимогою розібратися з проблемою несанкціонованої торгівлі цементом, бо така діяльність нелегальних колег шкодить їхньому бізнесу.
Здійснюється торгівля цементом підприємством, яке не сплачує податки, яке не платить до бюджету міста. А разом з тим підприємці, які створили робочі місця, відкрили певні об'єкти, ведуть легальну свою підприємницьку діяльність, то таке враження вони пишуть, що складається, що комусь це цікаво, комусь вигідно і, мабуть, хтось із цього щось має.
Працівники виконкому, відділу з питань благоустрою та депутат міської ради об'їхали підприємців, які незаконно продають товари чи надають послуги. Стихійникам вручили припис та попередили, що в разі неоформлення документів їхні вагончики демонтують. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, новини телеканал «Бориспіль».